У ніч на 7 вересня Росія завдала наймасованішого за кількістю дронів комбінованого удару по території України із застосуванням ударних БПЛА та ракет наземного базування. ППО знешкодила 751 ціль із 823 засобів повітряного нападу країни-агресорки. Були влучання 9 ракет та 54 ударних дронів на 33 локаціях. Внаслідок цієї масованої атаки Росії в Україні загинуло 4 людей і понад 44 людини дістали поранення. Ми висловлюємо ще раз щирі співчуття родинам загиблих та поранених і сподіваємося, що рано чи пізно на Росію чекає відплата як на небі, так і на землі. Крім того, Росія і також в ніч на 8 вересня атакувала нашу державу. До нашого етеру доєднується Костянтин Криволап, авіаексперт. Пане Костянтине, слава Україні! Дякую, що ви з нами.
Героям слава, вітаю вас.
Пане Костянтине, тут вже є підсумки цієї масованої атаки в ніч на 7 вересня. Ну як підсумки? Звісно, ми можемо сказати, що вже є дані про те, що під час масштабної комбінованої атаки РФ, що відбулася 7 вересня, у будівлю Кабінету міністрів України влучив не дрон типу «Шахед», а крилата ракета оперативно-тактичного комплексу «Іскандер». Її бойова частина не вибухнула. Про це говорить результат аналізу уламків. Таку інформацію Defense Express отримав з власних джерел. Водночас пожежа, яка виникла на верхніх поверхах будівлі, була викликана займанням палива з баків ракети. Тож, пане Криволапе, як ви оцінюєте, що сталося з цією ракетою?
Ну, там версій багато. От мені цікавить, перше, це ракета, вона входить в то число 9 плюс 4, чи не входить, чи то додаткова ракета? І що, звідки вона тоді взялася? А якщо вона не взялася тоді, то звідки ця ракета з'явилася в цьому інформаційному просторі? Вона що, до цього не існувала? От я не все розумію. Да, дійсно, ну, ракета «Іскандер-К», вона діє на відстані там 500 кілометрів, і, відповідно, коли вона йшла повністю заряджена, вона йшла на Київ, і це, скоріш, була відстань до 300 кілометрів. Тобто вона витратила там 3/5 свого пального, 2/5 пального залишилось. Це досить велика кількість, і тоді можна розуміти, звідки там був пожар на стелі і на криші Кабінету міністрів. <clears throat> Ну, мені здається, що це влучання, це демонстрація. Якщо б це був шахед, можна було б ще зрозуміти, що він там збився з курсу, що він там заблукав, що він там ну, сподіватися на якусь випадковість. Да? А от коли вже б'ють крилатою ракетою, то крилата ракета, вона влучає точно туди, куди треба влучати. Особливо досить точні ракети всього сімейства «Іскандерів». І що балістична, що крилата, вони досить точні ракети. Тому сподіватися, що це була випадковість, це, ну, дурня, на мою думку. Тому треба розуміти, що росіяни таким чином показали, що вони здатні йти далі, вони готові йти на ескалацію конфлікту. А враховуючи те, що це сталося після візиту Путіна до Пекіна, Шанхая, то може це якось пов'язано з тими відносинами, які є між Пекіном і Москвою. Те, що стосується взагалі всіх дронів, то ми повинні розуміти, що оці 810 дронів і Гербер, причому там основна кількість була все ж таки шахеди, що це не максимальне число, на яке здатні росіяни. Зараз вони будують досить багато виробничих, вірніше, вже закінчили будувати виробничі приміщення, оснащують зараз їх технікою, обладнанням, станками і таке інше. І вони будуть збільшувати кількість випуску шахедів. Цим займаються три заводи. Перший – це основний, це Елабуга, другий – це Купол в Іжевську, і ще один завод в Тулі допомагає в цьому росіянам. Крім того, росіяни будують зараз ще додатково 11 пускових майданчиків, з яких будуть запускати шахеди. І всі вони навколо України. Якщо зараз там 7-8 майданчиків, то додатково ще 11, ви розумієте, що це, ну, в півтора рази додатково ще можливість для запуску цих шахедів. Як вони будуть запускатися, чи то з контейнерів, як вони до цього запускалися, чи це буде щось, якась нова система пускова, ми поки що не знаємо, але зрозуміло, що на таку чисельність 6 тисяч шахедів на місяць, тобто 200 на добу, росіяни будуть намагатися вийти, відповідно, будуть накопичувати сили для того, щоб наносити удари саме шахедами. Я думаю, що шахеди стануть основною силою, яку будуть використовувати росіяни. Крім того, слід зауважити, що самі шахеди досить сильно модернізуються. Вони, якщо раніше шахеди літали від точки до точки, ну, тобто координата і висота, і по цим координатам вони рухались, то зараз з'являються шахеди Не просто там зі штучним інтелектом. З'являються розвідники з камерами, які здатні мати двохлінійний канал зв'язку для того, щоб отримувати інформацію, передавати інформацію. З'являються гербери з оптичними системами, які дозволяють їм проводити функції розвідників. А 2 вересня ми взагалі спостерігали, як шахеди разом з герберами абсолютно вільно, абсолютно спокійно літали над Києвом і фотографували, десь їх збивали, десь їх там не збивали. Були різні ситуації, але це <laughs> таке неподобство з точки зору нашого ППО, яке не здатно навіть в день перехоплювати ці системи. І якщо до цього, ну, треба було готуватися вже давно, і зараз ми взагалі не знали би таких суттєвих проблем від цих засобів ураження, як ми маємо.
Пане Криволапе, давайте уточнення стосовно ракети і ще потім буде стосовно безпілотників. Те, що ракета «Іскандер» вдарила в будинок уряду, це те, що свідчить про те, що вона прорвала нашу повітряну оборону столиці. Як вона могла добратися до центру? Її можливо було збити десь на підступах?
Ну, дійсно, ну, <laughs> якщо вона прийшла, то вона прорвала. Чи можна її було збити? Мабуть, її можна було збити, якщо б у нас були відповідні засоби ураження, які могли це збивати. Там є і зенітно-ракетні комплекси, там є і чисто артилерійські системи, там є мобільні вогневі групи, які теж можуть збивати крилаті ракети. Тобто там багато чого, але все виявилося, що воно все не спрацювало. І ракета прорвалася до Кабінету міністрів. А урядовий квартал – це, ну, в Україні, я думаю, саме захищене місце, яке тільки може бути з точки зору систем ППО.
Якщо говорити про безпілотники, то головнокомандувач Збройних сил Сирський сказав про те, що ми створюємо ешелоновану систему протидії ворожим шахедам та гераням. Наше завдання – формувати більше екіпажів, навчати більше операторів-винищувачів, забезпечувати для них більш ефективні засоби ураження та РЛС. Як оцінюєте таку повітряну оборону від безпілотників і коли вона може реально запрацювати, пане Криволап?
Ну, пан Сирський на це відповідав 4 числа. Він повинен взагалі відповідати на те, що коїться в повітрі, на те, що сталося вже фактично 4 числа. Я думаю, що він повинен на це відповідати. І він на це відповідав, що ми створюємо багатоешелоновану оборону. А таке просте питання, а що до цього ми таку багатоешелоновану оборону не створювали?
Що у нас не було <laughs> багатоешелонованої оборони? Ну, якось так, знаєте, воно звучить якось незрозуміло. Особливо, якщо порівняти ті слова, які казав пан Сирський в червні, коли з'явилася 699-та постанова Кабінету міністрів про залучення ДФТГ до збиття шахедів за допомогою двох видів груп повітряної оборони. Це ті, які займаються дронами-перехоплювачами. Перша частина. Друга частина – це пілоти зі своїми літаками або з іншими літаками, легкомоторні літаки, які дозволяють знищувати шахеди. І ну, тут, так би мовити, дві різні ситуації. Одна ситуація, коли ми зустрічаємо за допомогою літаків, систем радіолокаційного виявлення, зустрічаємо шахеди одразу після лінії бойового зіткнення там за 100 кілометрів, щоб не дістали засоби ураження росіян. І починаємо їх потроху знищувати. Там у нас багато лісів, полів, огородів, такого іншого, де можна збивати ці шахеди, поки вони не долітають до міста. А потім вже те, що залишилось там останки, ну, може якась там десята частина, ну, невелика частина. Ми вже її добиваємо там біля міста або вже, ну, на крайньому випадку в місті. І я казав, що нам треба концепція цієї боротьби, щоб в цій концепції було прописана абсолютна недопустимість того, щоб шахед залітав в місто. Замість цього ми зараз чуємо, що у нас будуть створюватися, ще будуть навчатися, ще будуть створюватися дрони-перехоплювачі, групи, які треба навчати, будуємо багатоешелоновану оборону, що зараз у нас стане все чудово, хоча з моменту тієї постанови 11 червня, 699 постанова Кабінету міністрів, пройшло вже більше ніж півтора місяця, а нічого не змінилося. І шахеди взагалі, от ця ситуація 2 вересня, вона досить показова.
Ну і зараз сьогодні також повідомляли, що і в інших містах вдень літають дрони-розвідники, просто там, зокрема, що стосується північних обласних центрів нашої країни.
І те, що сьогодні, от розумієте, якщо літає дрон-розвідник, його важко побачити, у нього не такі потужні сигнали теплові, звукові, радіолокаційні. Ну, досить важко його помітити. Це правда. Його побачив там хтось, о, побачив. Складно. Але якщо літає у вас, патрулює цей простір легкомоторний літак, то він все чудово бачить, тому що він бачить білу фігуру на фоні землі. Земля взагалі завжди вона якась небо темна. Він дуже добре її бачить. І коли літали оці розвідники, і мені дзвонив мій товариш і каже, якщо б мене зараз випустили, я б своїм партнерам би просто б розстріляв усі ці розвідники. Просто розстріляв би. Да? Але вони літали. Після цього ми мали свої проблеми.
Понад 600, якщо вернутися до того, що сказав Сирський, коли може це запрацювати ешелована система, насправді, яку намагаються створювати, створювати і створювати, пане Криволап, ви добре підмітили цей момент. І чи буде вона ефективна від такої кількості безпілотників, яку ви назвали, яку може Росія застосовувати проти нашої країни?
Ну, <laughs> якщо зважати на те, що пан Сирський що це обіцяв в червні і обіцяв створення, в тому числі легкомоторної авіації, я цілком підтримував цю ідею, тому що дійсно легкомоторні літаки – це зараз, я не кажу назавжди, але зараз це найдієвіший засіб збиття шахедів, не допускати їх до території міста, особливо в тих умовах, коли кількість шахедів, які будуть вироблятися, суттєво зростає. Суттєво зростає. І ми при цьому самі не змінюємось. Якщо в той же час, коли це була постанова, з'явилася, наш віце-прем'єр пан Михайло Федоров казав, що у нас будуть з'являтися дрони-перехоплювачі. Я сам знаю про деякі розробки дронів-перехоплювачів, які можуть це виробляти, які можуть це робити. Але проблема з дронами там в тому, що вони то можуть перехоплювати. Але найкращі групи, які цим займаються, про це казав неодноразово Флеш, в найкращому випадку на один шахед приходиться використовувати 3 дрона-перехоплювача. Це в найкращому випадку. А взагалі загальна система такова, що треба використовувати до 10 дронів-перехоплювачів. А вони коштують від 10 тисяч доларів. І таким чином ми починаємо програвати, тому що ми хоч і використовуємо дрони-перехоплювачі, і збиваємо дрон дроном, але це нам вартує більше, ніж іншим. Пан Федоров обіцяв, що у нас з'являться на протязі там 3 місяців, вже 1,5 місяця пройшло, на протязі 3 місяців у нас з'являться система автоматичного виявлення, наведення і збиття цих шахедів за допомогою дронів-перехоплювачів. Тому що, розумієте, зараз, коли дрон-перехоплювач викидають десь в темне небо, і він там повинен знайти свою ціль, по тепловому сліду знайти цей шахед, потім пілот повинен зорієнтуватися, направити туди шахед. Тому там однією людиною не обходяться, там зазвичай там 3 людини повинно працювати. Один літає, другий йому допомагає, і третій допомагає оздоблювати дрони. Тому що ця ситуація досить складна, там часу мало, дрони йдуть один за одним. І уявіть собі кількість пілотів, яка вам потрібна, і всього персоналу, який допомагає, якщо треба збивати, ну, майже одночасно там, 200 дронів. Скільки пілотів треба? 2000 пілотів, які будуть обороняти, скажімо, одне місто. А зі всіми іншими там і всі 6 виходить.
Де набрати таку кількість людей, щоб вони ефективно це робили і могли це робити? Тому що мало їх набрати, мало того, що ти їх навчиш, треба мати великий бойовий досвід, щоб ці пілоти змогли збивати ці дрони. А якщо Михайло Федоров зможе зробити своєю командою ефективні системи, які автоматично виявляють, автоматично наводяться, поєднати це з системою інформаційної обізнаності ППО, чудово буде. Я буду тільки руками і ногами за. Але я <clears throat> розумію всі складності цього процесу і розумію, що нам шахедами треба займатися зараз і зараз їх збивати, не потім, не через рік, не через півроку. Розумієте? Тому я от такий трохи, може, емоціональний, але я просто дуже хочу, щоб наші літаки почали літати. Є літаки, є пілоти, є гроші, є тепловізори. Залишилось тільки оснастити їх засобами ураження і поєднати їх систему управління з системою керування сил протиповітряної оборони, <clears throat> щоб їм видавали бойові розпорядження, щоб їм видавали зони, де їх не будуть збивати, щоб вони могли там нормально працювати, патрулювати і виконувати свої функції.
Пане Криволапе, а як ви бачите в контексті того, що був нанесений удар по урядовому кварталу, чи Україна може бити по Кремлю? Чи в нас немає військових можливостей? Чи це більше політичне рішення?
Я б сказав, що це більше політичне рішення, тому що якщо буде поставлено завдання там точно вразити Кремль або щось таке, то я думаю, що воно було б вирішено не самим простим засобом, але якось креативно воно було б вирішено. Тому що у нас дуже багато різних систем, які можуть виконувати різні функції, і для виконання одного завдання, такого політичного, не військового. Розумієте, враження Кремля – це не військова ціль. Це скоріш емоціональна і політична ціль. Ну, вразили наш Кабмін. От що військового в цій ситуації змінилося? От вразили, ну, майже кабінет прем'єр-міністра. Ну і що? Нічого. Тому що в нього є інші міста, де він може працювати, бути ефективним і робити те, що їй треба. Тому враження, коли мені про це кажуть, а коли ми будемо бити по Кремлю? Я кажу, а що, у нас немає там такого великої кількості цілей навколо Москви, військово-промислового комплексу, який виробляє ракети, який виробляє там елементи шахедів, який виробляє там все, що завгодно, що вражає наших військових і наше населення. Треба це вражати. А Кремль, ну, коли захоче, самі запалять, я так думаю.
Пане Криволап, а ці об'єкти під Москвою, на вашу думку, все-таки росіяни їх прикривають системами ППО? Чи чому ми тоді до них не добираємося?
Ну, концентрація, чи ближче до Москви, тим більше концентрація засобів ППО, це зрозуміло. На далеких підступах такої концентрації немає, ми там дуже часто проходимо.
Проценти ураження вони бувають різними, тому що росіяни все ж таки мають можливість мігрувати своїми протиповітряними системами. І в цілому у нас досить висока ефективність. Ну, от дивіться те, що робить Мадяр. Як росіяни там не намагаються робити супротив, він своїми силами безпілотних систем досить ефективно вражає все, що стосується нафтогазової галузі України, України, Росії, вибачаюсь. Це все він робить досить ефективно, і вони захиститися не можуть. І він б'є по заводам, які розташовані там вже досить близько до Москви.
Тут, якщо говорити про наші енергетичні об'єкти, то UA-War Infographic порахували, що понад 600 разів Росія била по енергетиці України від початку вторгнення. Росія просто хоче занурити Україну в темряву і холод, бо так вони ведуть війну. Для них це звичайна практика, пишуть аналітики. І під час останньої атаки на Україну 8 вересня потрапили об'єкти теплової генерації, один з них на Київщині. У Міненерго кажуть, мета очевидна – залишити українців без світла і тепла, знеструмити будинки, школи, садочки та лікарні. Частина Київщини без газу, як мінімум 2 дні. Також атака призвела до знеструмлення Сумщини. Пане Криволапе, як ви бачите, чи змінює Росія тактику енергетичного терору, запускаючи велику кількість шахедів по конкретних областях?
Я думаю, що нам не слід розраховувати, що росіяни зменшать свої <clears throat> бойові потужності стосовно збиття, верніше, стосовно ураження наших енергетичних об'єктів. Це і сама енергетика, і газова інфраструктура, і інше. Росіяни це робили починаючи з 22-го року. Вони роблять це постійно, в залежності від того, які в них є можливості в даний момент. І як ми будемо на це реагувати. Мабуть, знищення там енергетичних об'єктів влітку – це не така суттєва проблема, як знищення такого ж самого об'єкта зимою, або там восени, або там на початку весни. Тому я думаю, що це буде продовжуватись, нам треба до цього готуватися. Я дуже сподіваюся, що відповідні наші структури до цього підготувалися. Хоча останні атаки росіян показують, що ми не зовсім і не завжди готові для того, щоб виставляти дійсно надійний захист проти таких систем. Ну, знову ж скажу, що якщо буде легкомоторна авіація, то всіх цих ситуацій ми зможемо в значному ступені уникнути.
Треба збивати шахеди раніше, коли вони тільки з'являються над нашою територією, і збивати їх над полями, лісами і городами.
Ви кажете про те, що вони збільшують кількість виробництва, кількість пускових майданчиків. Вони готуються до повітряної тривоги 24/7? Це можливо?
Ну, якщо в них така можливість буде, то вони будуть до цього готуватися. Такої можливості у них повністю не буде, але я думаю, що атаки з черговістю 2, 3, 4 дні вони будуть. Ракетні можуть бути там через 4-5 днів, але ракет будуть застосовувати значно менше. В основному будуть ті шахеди. І наскільки вони зможуть налагодити оці ланцюги постачання шахедів і їх використання, виробництва, постачання, використання, це в значному ступені також від нас залежить, чи зможемо ми перехопити їх тоді, коли вони там рухаються, або коли вони зберігаються.
Росія використала від 50 до 75% озброєнь і складів, які були в них з часів Совка. Про це розповів заступник начальника ГУР Скібіцький в інтерв'ю для Укрінформу. На цей рік росіяни запланували виробництво 57 літаків Су-57, Су-35, Су-34 і Су-30. Також вони хочуть виготовити і танки, та БТРи, артсистеми. Крім того, агресор запланував випуск близько 200,5 тисяч одиниць високоточних ракет різних типів і має намір збільшувати виробництво. Також суттєво зробили виробництво різних дронів, про те, що ви сказали. В цьому контексті, пане Криволап, питання, а в них є комплектуючі і можливості для виробництва літаків серії Су? Для чого їм це?
Там <laughs> літак складається з великої кількості компонентів. Якісь частини вони можуть використовувати і робити їх самі, а велика частина витребує комплектації з інших країн. І там багато було комплектації французької, німецької, австрійської, швейцарської, американської, тайванської, там, ну, чого тільки там не було. Да? Зараз з цим все великі складнощі. Причому це почало діяти з того моменту, як Росія захопила Крим і багато компаній, підприємств почали закривати свої поставки до Росії. Якщо там, скажімо, 12-й, 13-й, ще початок 14-го року, 14-й рік ще, Росія випускала по цим типам літаків 14-20 літаків на рік. 14-20, тобто Су-30, Су-34, Су-35. Вони вироблялися в таких кількостях. Тобто за рік там виходило, ну, від 45 до 60 літаків на місяць. Це досить суттєво.
А зараз вони випускають по типам 2, 4, максимум 6 літаків. Одного разу там було 8 літаків. Росіяни дуже шумно про це розповідають, що вони поставили чергову партію літаків в таку-то військову частину. Дивишся, скільки ж там, ну, починаєш залазити, то лазиш по місцевим мережам, і виявляється, два літака поставили. Ну, це крупна партія, це два літака. Це постачання. У них є контракт на постачання Су-35 до Ірану на 50 машин. Спочатку було на 25 машин, росіяни не постачали, іранці почали там булькотіти, і росіяни перепідписали знову контракт на 50 літаків, і з цих 50 літаків поставлено тільки два Су-25С. Аналогічна ситуація там по експорту з іншими літаками, Су-30, в тому числі і до Китаю. Але загальна кількість більше, ніж від 2 до 8 по типам літаків вони ніколи не виробляють. Ніколи. І найближчим часом, причому з кожним роком у них все менше і менше літаків, які вони виробляють.
Тобто вони просто заявляють намір, а до реальності ще дуже далеко?
Ну, 57 літаків – це нереально. Це, ну, три модифікації, ну, частково четверта, там два літака Су-57 може бути. Це, ну, помножте там 3 навіть на 8 і додайте 2. Ну, це все, що вони можуть зробити. Це я розказав про найбільші потужності. Там три заводи: Іркутськ, Новосибірськ і Комсомольськ на Амурі. І вони, відповідно, випускають там Су-30, Су-34, Су-35, Су-57. Ті спроможності, які я назвав, це максимальне число, яке росіяни там теоретично можуть виконати. Теоретично, я не кажу практично. Практично це ще треба поділити надвоє.
Тут заступник начальника ГУР Скібіцький також сказав, що ворог планує залучити 4 тисячі іноземних робітників на завод шахедів в Елабузі, зокрема із КНДР. Пане Криволап, а це обмін досвідом, на вашу думку, чи все-таки їм бракує спеціалістів? Чому вони вдаються до послуг іноземців?
Ну, <laughs> вони ж залучали африканських жінок, яким розповідали, що вони стануть фотомоделями, потім забирали паспорта, документи і змушували працювати в цьому концлагері, який називається концтаборі, який називається Елабуга. Корейці, вони більш дисципліновані, вони так спокійніше перейдуть сюди. 4 тисячі для Кореї – це взагалі нічого. Привезуть, навчать, почнуть працювати. Я думаю, з цим у них великих проблем не буде.
Пане Костянтине, дякую, що знайшли час та можливість долучитися. Бажаю здоров'я, бережіть себе. Кажу до зустрічі в наступних ефірах. Нагадаю, з нами був авіаексперт Костянтин Криволап.
Дякую, на все добре.
Дякую вам, на все добре.